Подарунки для дітей, батьки яких воюють на Сході. В той час, коли тато відстоює територіальну цілісність України, його дитині на Миколая готують подарунки волонтери. Благодійну акцію ініціювала спілка підприємців Бродівщини, активно підтримала районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Насправді, спершу й не думали, що акція вийде настільки масовою. Як виявилося, лише в Бродівському районі майже шість сотень дітей чекають своїх батьків з війни. п'ятсот шістдесят п'ять подарунків на Миколая упакували волонтери. Більше дванадцяти тисяч гривень знадобилося на солодощі. Половину із цієї суми, сім тисяч гривень, передав депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Решту коштів як благодійний внесок надали бродівські підприємці. Основним стимулом початку цієї акції «Подарунок для дитини, батько якої в АТО» стали слова військових. Коли бійцям привезли подарунки на Миколая, вони сказали: «Ліпше б ви дали ці солодощі моїй дитині». Тож волонтери вирішили не оминути увагою святого Миколая, благодійника, ні вояків, ані їх дітей.